Привіт усім! З вами Layrock. І це знову пригоди нашого порожнього лицаря. Нагадаю, у попередній серії ми здолали боса і отримали перше заклинання. Так, і зараз перебуваємо на південному заході від Діртмута. Завдяки коментарю одного з моїх слухачів, Денис Ша. Тут я... Ой, <laughs> не вийшло, так. Е, з, ну, допом... Знайшов новий спосіб взагалі ой, переміщатись. Не дуже вдало виходить поки що. Що ж таке? О, завжди виходить простіше з однією одиницею здоров'я. Останньою. Ну, ось і все. Тобто по колючках і всіляких таких монстрах можна стрибати, якщо відбиватись від них мечем. Що ж виявилось? Нічого, зараз піднімемо здоров'я. Або можна піти там, посидіти на лавочці. Оп. А я зараз акуратненько спробую монстриків. У нас є ще одне місце, де ми залишили лялечку. Так. Яку можна дістати тепер, оскільки у нас є нова здібність. О, тепер два здоров'я. Оп. Три. Оп. Так, і нам потрібно сюди. Якраз сюди, хоча треба трішки набити на заклинання духовної сили. Не знаю, чути вже як плаче. Так. А, я не зможу дострибнути, напевно. Можна ще раз спробувати.
Так. Ага. Розбити нею не вийде. Ну, корисно знати. Справді я думав, що вийде. М-м. Не виходить. Ну що ж. Тоді усе. Чекаємо на якусь нову здібність. Я думав, що вийде. Так, ну тоді далі ми продовжуємо. У нас, за рахунок того, що з'явилась нова здібність, можна піти ліворуч тепер. На горі. Ось тут. Трішки набили. А то тут був зачинений прохід. Так, так, це вже ми дивились. В серце королівства. І нам має розкритись вся правда якась. Так. О. Плюється. Ой. Це неприємно вийшло, проте як же вийшло. Так, поїхали далі. Що у нас тут? Тут гарно. Угу. Можна знизу переміщатись, а можна, ну, з, з, <laughs> вгорі не виходить. Із джерела. Угу. Можна так. Угу. А, ну, карта відкриється потім. Зелений шлях. Нова локація. Так, а що це за штуки такі? Нові монстри. Пташечки якісь. Ой. Ця штучка б'ється чи ні? Напевно, так. Хм.
Угу. Ця штука вибухає. Ну це було схоже на те. Угу. Після смерті теж. Так, що там внизу у нас? Хочемо глянути. Угу. Гарно такий зелений пейзаж. Мені навіть подобається. Якось не настільки порожнім виглядає все. Так. Ця штучка що робить? Та вибухала. А це котиться. Угу. Я так собі думаю, що там нічого немає. А можливо і є. Можемо спробувати. Немає. Але варто було перевірити. Там десь вибухає понижче. Угу. Так, там внизу теж нічого немає. Тут стільки багато всього, навіть не можна зрозуміти, <laughs> куди йти. О, секретик. Ой. А, цю штуку можна бити. Розумів. Так, тепер... А, ще потрібно спочатку карту придбати, тобто або знайти картографа. Поки що спробуємо орієнтуватись без карти. Тут ніби більш нічого. Поїхали далі. Цікаво, ці штуки можна бити? Можна спробувати. З них навіть нічого не випадає.
Так. Вгору. О, збереження. Гарно. <laughs> Не знаю, навіщо я зруйнував. Чисто інстинктивно. Це все принц Персії. Де з предметів випадали кредити піщані. Так. М-м. Ледь видно там. Правда, все кудись попадало в незрозумілому напрямку. Угу. Ну так, потрібно карту. Я не певний, де її продають. Але сподіваюсь, що знайдемо. А це хто такий? Я щось не впевнений, що я туди сильно хочу. Тут якісь купа нових монстрів. Туди я навіть і не дострибну. Я так розумію, то жучок був жіночої статі, судячи зі звуку. Вау! Продовжуємо йти зеленим шляхом. Так, так. Нічого. Так. Вибухнув жучок. Ой, занадто низько. Тут є якийсь прохід донизу. Але чи нам він потрібен, чи ні? А, це, напевно, єдиний, який у нас є. Судячи з усього.
Так, ліворуч ми не зможемо піти зараз, принаймні. Де не дострибнути, тут ми вже були. Скрізь. Оп. Тоді йдемо праворуч. Трішки кола будемо. Всього два здоров'я і одинички. Хм. А, це щоб сюди дострибнути. Цікаво. Так, так і буде чекати. Оп. А він навіть не вибухає після такого. І монеток не викидує. Так, і хід нагору. А є вниз. Ой. Добре, що можна здоров'я відновити. Так зручно. Так, а тут так не вийде, тільки з іншого боку. Є. Угу. Ще одна монетка. Заховалася. Так. Картограф. Ну, це непогано. Так, а куди ж ми скинемо тут? Ага, на шипи. Тоді все вірно. Оп. Тут є, до речі, якийсь прохід униз. Я думаю, для нас картограф зараз більш пріоритетний. Там внизу, так?
Mechemno escuchin.
Так. Ну, чи це не контраст від перехрестя? Таке вологе, <laughs> живе місце. Да, дороги перетин, ем, повертають, несподівано повертають в найцікавіші шляхи. Так, я зробив е, е, все можливе, щоб е, про замапувати площу попереду, але я повинен признати, що деякі е, місцеві зарекомендували себе як, ну, не знаю, нюанс, як нісенітниця, не знаю, <laughs> точно не знаю, як правильно перекласти. Ну, видно, проблеми йому створили. Та, звісно, за шістдесят. Тим більше ми вже всі, всі придбали його попередні ці.
Chokole kerek dis.
Так, я натрапив на іншого подорожнього, коли я йшов сюди. А, я її спробував покликати, але вона стрибнула назад і ледь подивилась в мій бік. Ну, напевно, не подобаються її карти, як тобі і мені. Очевидно. Так. Так, ну, є трошки карта тут. Угу. На горі там я все одно б не зміг стрибнути. Угу. А сюди ми і не зможемо вистрибнути, я так дивлюсь. Треба буде запам'ятати, там на горі є гусениця. Хм. Не вийде. Не дострибну. До речі, а це на лавочці потрібно відзначати, так? Розумію, так просто не можна. Ну нічого, відзначимо тоді наступного разу. Ну, наступна, до речі, лавка не скоро буде. Так. Ну що ж, я думаю, на сьогодні знайомство з зеленим шляхом закінчено. Продовжимо наступного разу. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.